Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Після останнього відеоролику у нас пройшла доба. Тільки я зняв відео, встиг його ще загрузити на YouTube, і у нас вимкнули світло. Зранку від п'ятниці з самого ранечку до 11:30 ночі світла у нас не було. Курчатка зранку почали вилуплятися і вимкнули світло на цілий день. Більше як на 11 годин вимкнулось світло. Інкубатори стояли нічим не накриті, ні під що не підключені. Я цілий день був на роботі, прийшов додому вже близько 6 годин. Світла не було. І що у нас ось відбувається в інкубаторах? В інкубаторах у нас відбувається ось така штука, як можете бачити. Без світла, без акумуляторів налупилася ціла куча курчат. І попід решітки позалазили. Звичайно, що інкубатор я не відкривав. Я вже думав, вони тут всі подушилися, тут уже ніякого толку, думаю, не буде і ніякого толку немає. Але дивіться, яка в нас картинка. Зранку я привідкрив інкубатор, коли ще було світло, курчата почали вилуплятися. Ну, буквально десь штук 7-10 було. Ну і я ж пішов на роботу, думаю, прийду з роботи. Тут вони вже сидять собі налуплені гарненько, я їх дістану. Я тільки добрався до роботи, світло пропало. І все. І інкубатор стояв без світла в холодному будинку, і курчата на світ з'являлись уже самостійно. Так, дивіться, всі каретки практично пусті. Залишилося в цьому інкубаторі 1, 2, 3.
4 яйця, які не проклюнуті, і одне яйце, яке проклюнуте. На 20-й день, вчора в нас був 20-й, всі курчатка з'явилися на світ. Сьогодні у нас ранок суботи, і ми маємо ось такий результат. Хтось іще мокрий, хтось вже ось сухий повністю бігає. І ось тут ті, які були зверху в каретках. Ці у нас на дно попадали в каретки. Я думав, що взагалі вони вже там всі подушилися, вони там позамерзали в тому інкубаторі. По-перше, що дуже величезна волога. По-друге, гарний масовий вихід курчат. Ось вам і яйця від Укрптахи, і ось вам результат осінньої інкубації. І в мене якесь як дежавю постійно. Тільки починають лупитися курчата, завжди має щось бути. Я вже вчора не знаю скільки раз подумав про те, який я поганий господар, що я ніяк не можу виділити кошти і купити собі акумулятор для того, щоб він був на підстраховку, для того, щоб в таких випадках підключати до інкубатора. Але дивіться, ось вам курчатка, ось вам інкубатор, в якому тільки шкарлупки залишились. І ось вам каретки, на якій є тільки одне проклюнуте яйце. І всі яйця, окрім 4, вилупились. Уявіть собі, осінь, фабричне яйце і ось такий шикардосний результат. Відкриваємо ще один інкубатор, також у нас теплуша і така ж сама ситуація. Тут у нас результат трішечки не такий. Тут у нас іще є проклюнуті, і тут у нас іще йде процес. Ось дивіться, як воно це все відбувається. Також зараз дістаю курчат.
Є курчатка, які ось сидять на каретках, є курчатка, які під каретками. Зараз все буду діставати і всіх буду забирати. Так, є, які проклюнулись і не вилупились, бачу. Є, які ось іще з'являються на світ. Але ось перший інкубатор мене порадував дуже і дуже. А ці в нас ще будуть, значить, долуплятися. Мокрі іще залишаються для інкубації. Проклюнуті, які проклюнули, ще мають вилупитись. Накриваємо інкубатор наш назад і вмикаємо, поки є світло в мережу. Ось така сталася невесела ситуація. Хотілося б, звичайно, щоб воно все відбувалось так, як воно має відбуватися, але що маємо, те маємо. Ось повний ящик курчат у нас тут є. Так як я й казав, крос R3A, і тут відразу видно, де курочка, а де півник. Півник у нас іде ось такий сірий з жовтеньким, або білий з ось таким жовтеньким. А курочка у нас іде ось така персикова, такого відтіночку, або ось така темненька. Відразу видно, де курочка, а де півник. Так що не можу сказати, що інкубатори зі своєю роботою не справилися. Інкубатори знову зі своєю роботою справилися на ура. Курчаток налупили на всі 100%. Ну, оце відключення практично на півдоби, тому що світла не було багатенько. Це цілий день і півночі. Трішечки повпливало. В цьому інкубаторі вони трішки раніше почали прокльовуватись, і результат набагато краще, тому що вони вже якби були сформовані і вже собі вилуплялися. З їхньої температури їм хватило, щоб зберегти ту температуру в інкубаторі. А от в другому, бачите, ще яйця залишилися. Тут іще будуть у нас долуплятися деякі курчатка.
А тут у нас ціла коробка милоти вже вилупилася. Зараз їх швиденько під лампочку, нехай вони обсихають, нехай вони гріються. Дасть Бог, світло вже з'явилося, світло вже є. І все далі буде добре. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Цінуйте тими, хто цінує вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Всім пока, до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Так, не бушуйте, малі. Не бушуйте.